Всіх вітаю на каналі Стлани гостя, і сьогодні я хочу показати нову розпаковку посилечок із Америки. Подивіться, яка велика гора. І зараз я розкажу про кожну із них. Ну що почнемо. І перша посилка, мабуть, що із Нівхіл-наборами. Зараз я її розпакую покажу, що там. Ось така коробка і. Да, мілхи, розглянув щопу, ось така пачка. І перша ось така, називається «Буду спати спати. На перфорованому папері ось такий. Лузочок у нас є, пластиковий, така черепашка. І така картинка. Їх є декілька. Раз, два. Наступна. крокуси ці. Також на перфорованому папері. І пластиковий гудзик ось такий. Сердечко. Ось. Гарний такий ...наборчик. Так. Ось такі конячки. Вузочок. Вузочок ось такий листочок пластиковий. Переборчик. Гарний. Кому сподобалось, замовляйте. Знову крокуси. Так, крокуси три. Раз, два, три. Наступне ось така осінь. І візи у нас пластиковий, ось така собачка. І таких наборів у нас раз, два, три, чотири. Все з цієї кропки все замовляйте, тому що сподобалось, пишіть. Наступний набор ось такий. Зараз Ось ще одна коробка. Ай, так тухо, хто закрив. О, які гарні набори. На тюрел шелу. А тут у нас Ось гудзик замінено на пластиковий. Зараз гляну, що за гудзик, ось така зірочка. Ось вона, тут зірочка, тут зірочка. І таких наборчиків чотири набори. Кому сподобалось, замовляйте. Наступний набор ось такий Same time. Немає тут гудзика. А нині вишивка з такого блакитного кольору. Сіро-блакитний колір. Так, сови. Так, який у нас колонці. Літуча меж. Фламінго. Ось який у нас пластиковий Це коза. Далі у нас це калібрі, мабуть, що пташка. Джілка. на Перпоровному папері. Вишивка. Так, знов фламінго. І знову фламінго. Так, фламінго в нас три. Три фламінго. Ось таких, замовляйте. Наступна стакан. А будинок? і що тут? Ще одна коробочка. Так, на портіки. Перший. Кобили фуксія. Такий набор. Що тут у нас? А у нас от, мабуть, немає гудзика. Так, гудзика немає. Під гудзика на перфорованому папері. Ось такий набор лихіла. Новинка. Так, це Holiday Flip Flops. Святковий. Тут у нас заміна йде. Жовта карточка. І... Ось такий гудзик. Наступна місяць Кет. місячний кіт. Гудзичок, є. а гудзичка тут також нема на перфорованому папері та гудзика нема. Ось такий кіт, замовляйте, хто любить кутів. Наступна. Ось такі верблюди. І ось такий губричок салатових зірочки. Наступне о, піони. Будь ласка, піони, хто замовляв, хто бажає такий перфорований папір? Ось такі піони. Докс собачки, собаки. Новинка. Так, тут, я дивлюсь, вже немає гудзичків. Ось такі набори. Гарні. Нов... Це новинки. Серія нова. Ось така собака. Так, вони всі без гудзики. Ще одна собака. Ось такі собаки. Хто хоче, замовляйте. О, подивіться, яка краса. Парфоровний папір, ниточки. Ось такі. дуже гарні. Ось таке мініатюра така. Дивіться, муцечок золотенький. Чіпки. Яйце не? пасхальне мініатюра. Бісер, магнітик. Це магнітик. Це також магнітик. Два магнітики з таких. Все, наступні набори. З цих наборів все. Наступний набор. Це вже плямі, це вже щось велике. Зараз розпакуємо. Вот. Щось таке відчувати. О, така краса пішла. Діменше, 2003 рік. Американець. Американець. Ось така краса. Наступно щось нам цікаве, п'ять. Тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску Американець. Меточки, палітра така, меточки. Гарний набір. Розмір 51 на 33 сантиметри. Наступно. Наступно. Наступно наступимо, дивиться коса виріб 2010 року. І хіно Така літра, розкладочка така гарна в китайці. І така Кому подобається, замовляйте. О, американець. Американець 2001 року. Дивіться. Ось такі ниточки. Канва. 28 на 28 сантиметрів. Дивіться, які ливенятка. Замовляй. Наступний конверт. Дивіться Китайці я бачу. Китайці такий ж, самий бістро, кафе бістро. Golden Collection, Dimension, розмір 46 х 279 Замовляйте. Дуже гарний набор. Розкладочка ось така. І ось такий маяк. Також китаєць, розмір 279 на 43,1. Китаєць, розкладочка така, палітра ниточок. щось цікавеньке. Діменше розмір тридцять 48 на тридцять х вісім. Канина и 10 кинточек было. Замовляйте. Еще один кинточек. Ось, красота. Зимовый притулок. Brötchen. Американець. 2007 рік колекція. Mm. Наступний. такий набір американець 1999 рік ось все є ниточки смітні Замовляйте, що вам до вподоби, Підписуйтесь на канал, задавайте питання. До побачення!